Дорога з Парижу до Верони пролягала через Альпи, одне з найкрасивіших гірських місць у світі, яке славиться своїми мальовничими пейзажами, гірськолижними курортами та можливостями для активного відпочинку. Вранці ми вже були у Вероні. Верона по праву вважається одним із найромантичніших міст світу. Оспівана великим Шекспіром і оповита безліччю таємниць і загадок, вона приваблює тисячі туристів. Хтось приїжджає до Верони, щоб надихнутися романтичною атмосферою, що панує тут на кожному кроці. Хтось, щоб побачити красиву архітектуру й історичні пам'ятки. А хтось просто щоб втекти від метушні та повсякденних турбот у тихе, спокійне місто. Якщо Венецію називають містом каналів і мостів, то Верону сміливо можна назвати містом кохання і романтики. У цьому, звісно, величезна заслуга Шекспіра, який свого часу зробив для Верони чудову рекламу своїм великим твором про Ромео і Джульєтту. Гарна історія приваблює до будинку Джульєтти нескінченний поток туристів. За легендою, саме в ньому жила кохана Ромео. І тут, стоячи на балконі, Джульєтта слухала зізнання в коханні. Тут же знаходиться бронзова статуя Джульєтти. За повір'ям, якщо доторкнутися до її грудей і загадати бажання, то воно обов'язково здійсниться. Тому пробратися до пам'ятника буває непросто. Як кажуть італійці, це вже третя статуя, адже дві попередні довелося замінити через повністю стерті груди Джульєтти. Також тут можна побачити дом, де жив романтик Ромео. Цей будинок дійсно належав родині Ромео, але якому Ромео, шекспіровському чи якомусь іншому, це <laughs> загадка.
Одна з найвизначніших архітектурних пам'яток Верони – амфітеатр Арена ді Верона. Його будівництво датується тридцятим роком першого століття нашої ери. За своєю величчю і красою арена не поступляється римському колізею. Причому арена Верони збереглася значно краще. Для тридцяти тисяч глядачів, які приходили подивитися на гладіаторські бої, було обладнано сорок чотири мармурові ряди сидінь. Сьогодні арена є найбільшим оперним театром під відкритим небом. Тут виступали такі знаменитості, як Пласідо Домінго, Хосе Каррерас, Лучано Паваротті, Рікардо Муті, а також український співак Анатолій Солов'яненко. Площа П'яцца дель Ербе трохи нагадує ринкову площу, адже заповнена продавцями сувенірів, масок та інших товарів для туристів. Площу оточують різноманітні палаци епохи Відродження, а також тут височіє вележа Ламберті, зведена у дванадцятому столітті висотою вісімдесят чотири метри. На площі встановлений фонтан Веронської Мадонни, дивовижний пам'ятник архітектури чотирнадцятого століття. Кажуть, що колись біля цього фонтану купці укладали дуже вигідні угоди, тому сьогодні туристи кидають у воду монетки, вірячи в легенду, що це принесе удачу в бізнесі. У самому серці Верони є місце, що привертає увагу не лише своєю архітектурою, а й загадковою реліквією. На площі П'яцца під склепінням старовинної арки можна побачити величезну кістку. Багато туристів вважають її бівнем мамонта. Легенда свідчить, що ця кістка впаде лише тоді, коли під аркою пройде людина, яка ніколи в житті не брехала. Хоча під аркою щодня проходять тисячі людей, бивень залишається на місці. Замок Кастеллеккьо є однією з наймасштабніших споруд Верони. Він був побудований у чотирнадцятому столітті і чудово зберігся до нашого часу. Сьогодні в чотирьох вежах і чотирьох будівлях розташовані музеї мистецтва, скульптури, монет та інших експонатів, а також колекція полотен відомих італійських художників.
Гуляючи вуличками міста кохання, повністю занурюєшся в прекрасний світ середньовіччя, отримуєш не лише яскраві враження від великої архітектури та романтичної атмосфери, а й теплі спогади про дружелюбних місцевих жителів і смачну італійську кухню.